Це перші кадри з місця трагедії у Львові. Рятувальники виносять потерпілих, яких вдалося врятувати. За кілька хвилин до цього місто Лева чуло такі звуки. Це була найбільша атака ворога на Львів. В ніч з п'ятого на шосте липня близько третьої години російська ракета влучила у багатоповерхівку.
Пряме влучання в житловий будинок. На даний момент розбираються завали. Звичайно, що будуть травмовані і загинувші. Отак руський мір прийшов до Львова. Дякую величезне Державній службі надзвичайних ситуацій, медикам, всім жителям, які згуртувалися навколо цієї трагедії.
Повністю знищено четвертий та третій поверх одного з під'їздів. Міський голова говорить, ситуація важка, руйнації великі.
Зруйновано більше п'ятдесяти помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки.
Ну, третя ночі. Дивіться. Гуртожиток. Заснув спати. Скло. Що сталося, ніхто не знає.
Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що внаслідок російської атаки загинули щонайменше четверо людей, ще тридцять чотири поранені. Під завалами, за словами бійців Де Ес Ен Ес, перебувають люди, з якими немає зв'язку. Пошуково-рятувальні роботи тривають.
Перший вибух був, квіточки, вазонки у мене попадали, а потім так попадало, що вже все, нічого, пусто.
Все пострадало. Все. В хаті ні вікон, ні дверей, нічого немає. Бо в чому були, то були. Отут трошки поранило ногу, голова і все.
Ви в квартирі були одна на цей момент?
Ми троє. Ну, чоловік після інсульту, дочка і я. Все. Ну, дочка е, нічого, а, а, а мені спину посікло. Ударна хвиля пішла, вікна вибила.
Вибухнуло і на мене, та й все.
То вас поранило обличчя?
Обличчя, руки, ноги, груди.
Але вас не шпиталізували?
Ні, сказали, то нормально буде. Помиєтеся вдома, та й все.
Окрім житлового будинку, було пошкоджено одну із підстанцій. Без світла, за словами Максима Козицького, залишаються сто п'ятдесят споживачів. Загалом, Львівщину було атаковано калібрами з Чорного моря. Повітряне командування «Захід» знищило сім ракет над областю. Уламок однієї з них впав в одному із сіл Львівського району. Утворилася вирва. Попередньо без постраждалих. Також внаслідок падіння уламків є руйнування в приватному господарстві в одному із сіл Золочівського району. За попередньою інформацією, без жертв.